Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. От будемо пробувати сьогодні знайти білого гриба, але це не означає, що ми його знайдемо. Ну, принаймні, хочемо подивитися, що робиться в лісі. Ну, е, будемо казати так, в природі є якась послідовність. Зараз конвалія відцвітає. От, і мають починатися грибочки. Білі, червоні, лисички і тому подібне. І хочеться сьогодні подивитися, що на даний час робиться в низинах Карпат і як воно розвивається. Цей сезон починається своєрідно, починаються не жари, а досить, досить холодно. Та якби сьогодні двадцять першого травня, і от декілька днів, дня два-три, вночі термометр не, не був нижче, як дев'ять градусів тепла. От, я рахую, що досить прохолодно, і тому природа розвивається не так швидко. Но плюс у тому, що вологість швидко не випаровується. Тому земля волога, значить є сподівання на те, що грибочки в нас цього року будуть ранні і багато. Зараз ми підходимо до містечко на білого гриба і, і на лисичку.
От. Нема ні одного, ні другого. Я не бачу. Ну, спробуємо, спробуємо зайти на одне місце, де дубові білі грибочки ростуть найскорше. Пташки співають. Весна. Весна йде, красу несе. Так, ну ми початку не бачимо ніякого. Ось, ну, будемо направлятися. Будемо направлятися в те місце, де, де можуть бути перші білі грибочки. Так, сьогодні я йшов, слідів грибників не було. Вчора випав невеликий грибний дощ. Так що в лісі вологість досить висока. Ось тут я знаходив білі грибочки. І то, в залежності, який сезон, більше, менше. Ну, нас ще, все ще впереді. Нагадую, низини Карпат, розвідку до лісу двадцять першого травня. Так, вимикаємо камеру. І, як завжди, у нас щось буде цікаво, що робиться в лісі, то камеру ми включаємо і дивимося, чим багатіє на даний час наша природа. От знайшов якусь, якусь поганку, ну але фіксуємо. Ось, ось така вона. Зазвичай в лісі, е, в цій місцевості появляються синяки. От аж. Аж після появи синяків вже йдуть білі грибочки.
Ну, синяків я не бачу. Хоча я пройшовся по місцях, де вони ростуть. От, ще, значить, мало тепла. Ще треба нам чекати на теплі ночі і дні. От щось. Зараз ми будемо прямувати на те місце, де виростають найскорші білі гриби. І будемо повертатися. Дивимося, ягода цвіте. О, чорна ягода цвіт має. Ягідники. Ну, я скажу, цвіту не густо. О, вже навіть є чорні ягодки. От. Отут так би цвіту більше. О, то взагалі гарно. Нібито гарно, але буває ще й набагато краще. Так, ну цвіте ягода. Це добре. Ягода лікувальна. Я говорив уже на каналі, що вживаю ягоду постійно і кожного дня, не в великій кількості. До чорного чаю я запарюю зранку завжди. І вже, мабуть, роки три пройшло. Результат, скажу, є, він не швидкий, але окуляри я до лісу не беру. Вже, вже на телефоні читаю без окулярів. Ну, не так, що якісно бачу, як я бачу, але, але, але зір покращився. Вам раджу. Ну і ще я, колись мене просили, я збирав цвіт ягід. Казали, що від діабету.
Ну, не знаю, я лікар, кажу те, що мене просили. Зараз в інтернеті можна прочитати все, що хочеш і що не хочеш. От ми зайшли на те місце, яке я говорив, що тут я знаходив перші білі грибочки. Ну, бачу, надії мало. Надії мало в зв'язку з тим, що я не бачу синяків. Нагадаю, перші йдуть синяки в цій місцевості, а потім вже за ними появляються білі грибочки. Ну, я вам скажу ще одне, що, що двадцять кілометрів на, будемо казати, на північ, то там тепліше. Тепліше, там вже можна знаходити і білі грибочки, і червонячки. Різниця суттєва. Я дивився по рослинності. От. Тут ще бульба, картопля е, не появляється, а там вже обсікають. Що я тут побачив? Равлик. Ну. Равлик живий. Живий равлик. Добре, прогулялися. Сам узнав і вам попробував показати, що на даний час робиться в лісі. От. Ну, я рахую, ще недільку. Недільку нема що появлятися. Нема що появлятися в лісі, так що варто підтягувати всі справи.
Скоро почнеться грибний сезон. Так будемо прямувати до нашого транспорту. Ось ще знайшов якогось незрозу... незрозумілого грибочка. От, ну а ми будемо завершувати короткий, короткий пізнавальний наш похід в низини Карпат. Нагадаю, сьогодні двадцять першого травня двадцять третього року. От. Ну, а звісно, вам бажаю миру і миру, і мирного неба і здоров'я. І, як завжди, наголошую, сезон починається. Розпочинається сезон, мандрівки до лісу почастішують. І не забувайте, що ви в себе вдома. Не засмічуйте природу, якою будете дихати ви і ваші нащадки. Хай щастить вам! Слава Україні! І слава героям!